Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. Зараз будемо говорити про указ президента щодо Кубані та інших територій Росії, де живуть українці. І, до речі, на нашому каналі ви знайдете повну версію цього подкасту. Там ми говоримо ще про множинне громадянство і бронювання військовозобов'язаних. Президент подав не лише законопроєкт про множинне громадянство, але й указ, і він стосується української нацменшини на території Росії. От ми й знову говоримо про нацменшини, Оксано. Сподівалися, що цього не буде, але тепер під трошки іншим кутом. Е, так.
Три тижні трималися.
<laughs> Давай послухаємо, що ж президент сказав про цю подію.
Ми маємо сьогодні робити кроки не лише для зміцнення соборності України і нашого народу, а й дії задля соборності прав і свобод, правди про українців, правди про нас і правди про нашу історію. І заради цієї мети сьогодні мною підписано указ про історично населені українцями території Російської Федерації. Це повернення правди про історичне минуле заради українського майбутнього.
А що передбачає цей указ?
Президент доручає Кабінету міністрів розробити та внести на розгляд ер ен бе о план дій щодо збереження національної ідентичності українців в Російській Федерації, в тому числі на історично населених ними землях. Тобто ти казала тільки про Кубань, але тут загалом на території всієї Російської Федерації, але в тому числі на історично населених землях. І, і також перечислюються ці землі, це Кубань, Стародубщина, Північна та Східна Слобожанщина в межах сучасних Краснодарського краю, Білгородської, Брянської, Воронезької, Курської, Ростовської областей Російської Федерації.
Я спершу подумала, що це якийсь не дуже корисний указ, бо як же ж воно буде працювати, воно нічого не змінить. Але потім послухала, що говорять про нього, і, в принципі, в цьому щось є. Наприклад, історик Олександр Алфьоров в ефірі Радіо ен ве дуже хвалив це рішення.
Цей указ президента України, він геніальний. В якому контексті? Він направлений на західні країни, на країни світу, відкритого, чесного світу. Хотів би зауважити, що крім текстової частини, там іде розпорядження до Міністерства закордонних справ. Уявіть собі, пане Олексію, що тлумачення цього наказу, яке почне відбуватися за кордоном після перекладу, очевидно, буде доданий якийсь такий файлик з контурною картою, на якому будуть позначені території компактного проживання українського населення в межах Російської Федерації. І на щире здивування наших іноземних партнерів вони побачать, що насправді вздовж українського кордону на території Російської Федерації масове етнічне населення українців проживає дуже довгий час, і, по суті, це е, нівелює ніщо інше, як розуміння того, що в межах е, українського етнічного розселення можуть існувати якісь так звані донецькі народи, луганські народи, якісь новоросії.
Як ти оцінюєш корисність цього указу?
Я оцінюю корисність цього указу з огляду на інструменти, які в ньому пропонуються. Що Кабмін має зробити? Він має зібрати та вивчити факти про злочини проти українців на території Росії, про політику примусової русифікації, політичні репресії, депортації, також утворити центр із вивчення цих питань. Це прекрасно, що створять такий центр. Також Кабмін має активізувати роботу із протидії дезінформації та пропаганді Росії щодо історії та сьогодення українців в Росії, розвивати взаємодію між українцями та поневоленими Росією народами. Тут питання до механізмів та інструментів розвитку цієї взаємодії.
Ну, це питання про нацменшини теж в тому плані, що в нас же ж мають створити центр нацменшин, якщо я не помиляюся, і це, зокрема, йдеться про нацменшини, країною походження яких є Росія, там чеченська, наприклад, нацменшина.
Ну, тут знову ж таки питання до доступу до цих нацменшин, до взаємодії з ними, до питання безпеки і взаємодії і для цих для нацменшин, і для українців, які будуть з ними взаємодіяти. Тому тут більше запитань, ніж відповідей. Також спільно з Національною академією наук має забезпечити підготовку і поширення матеріалів про історію українського державотворення і передбачити висвітлення в навчальних програмах для закладів освіти правдивої історії етнічних українців на історично населених ними землях в межах ер еф.